Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую досить швидкі та дуже смачні закуски на святковий стіл з доступних продуктів та оригінальною подачею. Все, як завжди, просто та легко. Для приготування першої закуски нам знадобляться такі продукти: багет, шпроти, помідори свіжі, цибуля зелена, вершковий сир, яйця варені, часник. Багет нарізаю під кутом не товстими шматочками. Підсушую на сухій сковороді. Можна підсушити в тостері. Готую намазку. Яйця натираю на дрібній терці, туди ж відправляю декілька ложок вершкового сиру. У мене з зеленню та італійськими спеціями. Натираю часник за смаком. Додаю сіль та перець. Ретельно перемішую. Зелену цибулю нарізаю під кутом, щоб були гострі кінчики. На підсушений багет викладаю намазку, розподіляю її. Тепер викладаю один шпрот тонкою стороною догори. Хвостики зі шпротів я видаляю. Зверху викладаю по одному шматочку помідора. На помідорі роблю цяточки з майонезу. Прикрашаю зеленою цибулею і виходять мухомори на галявині. Так формую усі бутерброди. Викладаю на сервіровочну дошку і готую другу закуску – рибні рафаелло. Для її приготування нам знадобляться такі продукти: печінка тріски, масло вершкове, цибуля, сир твердий, яйця варені, горіхи смажені. З печінки тріски злила зайву олію і викладаю її до м'якого вершкового масла. Ретельно розминаю все виделкою. Туди ж натираю яйця на дрібній терці, а також маленьку цибулину.
Всипаю подрібнені волоські горіхи. І всю масу ретельно перемішую. Додаю сіль та перець за смаком. В окрему посуду натираю сир на дрібній терці. Я взяла сулугуні. Можна взяти будь-який, за своїм смаком. Головне, щоб він був світлого кольору. Чайною ложкою набираю масу, викладаю на сир, обкочую, формуючи кульку. Таким чином формую усі рафаелки. На 10-15 хвилин можна поставити у морозилку, щоб схватилися. Третя закуска – рулетики із салямі. Для її приготування нам знадобляться такі продукти: яйця, сир вершковий, зелень петрушки, маслини без кісточок, салямі, майонез, сіль, перець, сухий часник, олія. До яєць додаю сіль, перець та сухий часник за смаком. Також відправляю туди майонез. Ретельно перемішую все виделкою до однорідності. На сковороді великого діаметру смажу 2 омлети. Викладаю омлет на дошку. Рівномірно змащую його сиром. І викладаю тонко нарізану салямі. Можна взяти шинку або балик. Скручую тугий рулетик і загортаю його у плівку. Залишаю в морозилці на 5-10 хвилин. Знімаю плівку і нарізаю на невеликі шматочки. Красиво викладаю усі закуски на тацю або дошку і подаю до святкового столу. Зверху прикрашаю кожен рулетик листочком петрушки і маслиною, скріпленими шпажками або зубочистками.
Це швидко, смачно, красиво та доступно. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!